Друзі, вітаю! Сьогодні 17 квітня, з вами Валерій Клочок, і сьогодні вранці ми отримали гарні новини від наших Збройних сил України про те, що у Джанкої на території тимчасово окупованого Криму було уражено аеродром. І це з урахуванням того, що засобів ураження у нас не так багато. Захід продовжує тягнути з рішенням про передачу нам додаткових систем і протиповітряної оборони, і далекобійних ракет, про ракети ATACMS ми лише мріємо, але десь про запас трішки маємо. І будь-який удар, він влучає точно в ціль. Буквально вчора було повідомлення про те, що наші військові уразили якусь дуже дорогу РЛС на території тимчасово окупованої Луганської чи Донецької областей, ну, не настільки важливо. А сьогодні прилетіло безпосередньо по аеродрому в Джанкої. І от на даний момент відомо деякі деталі, про які вам можу повідомити. Зокрема, у пабліках стверджують, що на аеродромі в Джанкої дислокується, ну вже, мабуть, у минулому часі, 39-й російський гелікоптерний полк. На ньому, на цьому аеродромі могли базуватися військові гелікоптери Мі-8, Мі-35, Мі-28, К-52, а також гелікоптери Державної прикордонної служби ФСБ Російської Федерації. Ураження відбулось нібито за допомогою ракет Storm Shadow і ATACMS. Ну, принаймні так стверджують мої колеги, військові експерти. Десь, мабуть, точно в заначці лежала чи одна, чи, можливо, дві ці ракети. Це ракети американські і британські. Ну і в результаті точного удару було знищено три пускові установки С-400, одна РЛС С-400, аналогічна тій, яка була знищена попередодні, дві пускові установки С-300, склад БК з ракетами С-300 та 400, бо там детонація дуже довгий час тривала. Як повідомляє мій колега Олександр Мусієнко, був знищений склад ракет «Циркон». Ця інформація ще потребує верифікації. Загинуло близько 30 військовослужбовців Російської Федерації, там десятки отримали поранень, ну а 22 чоловіки зникли безвісти. Чи то просто в числі 30, чи це додатково, також поточнюємо, але дійсно інформація доволі приваблива і ефективність застосування обмежених засобів ураження Збройними силами України просто неймовірна. Окрім того, також уражено пункт прийому та ремонту військової техніки і зафіксовано серйозне ураження в районі командного пункту 5-го зенітного ракетного дивізіону 18-го зенітно-ракетного комплексу 31-ї дивізії ППО 4-ї армії військово-космічних сил Російської Федерації. Ну, вже росіяни самі повідомляють деталі, хто де дислокується, але абсолютно очевидно про те, що Професійність Збройних сил України, ну, реально на дуже високому рівні. І мені так видається, саме цього і побоюються наші західні партнери, тому що якщо ми будемо мати достатню кількість і ударних засобів, і оборонних засобів, ну то тоді хід війни зміниться просто кардинально. А мабуть, через це вони нам їх і не дають. Ну, це поки що моє припущення. Але що хотів би ще вам поточнити, інформацію від Головного управління розвідки, яка надходить останніми днями. От, зокрема, сьогодні відомо, що ГУР безпілотниками атакував авіаційний завод у російському Татарстані. Ціллю став завод імені Горбунова у Казані, де виготовляють росіяни бомбардувальники і ремонтують їх там Ту-22М та Ту-160М. Наслідки поки що невідомі, але, ну, цікаво, що до Татарстану не так близько. Безпілотники ГУР також атакували 590-й окремий радіотехнічний вузол військової частини 84680, яка розташована в російському місті Ковилкіно в Мордовії. Це 680 кілометрів від кордону з Україною. І там уражено радіолокаційну систему. І також уражено гелікоптер Мі-8 на аеродромі Кряж у Самарі. Вартість цього гелікоптеру близько 10-15 мільйонів доларів. На фотографії, які є в соціальних мережах, там нібито сильного пошкодження немає, але сам факт того, що на таку відстань долітають наші БПЛА, то це дійсно дуже круто. Ну і окрім того, ГУР також повідомляє сьогодні, що на Росії спостерігаються проблеми з весняним призовом до Збройних сил Російської Федерації. Там понад 100 тисяч чоловік мали набрати додатково військових, але не вистачає кого брати. Звісно, вони зараз вирішать цю проблему саме через паводок, який там є, бо чимало росіян залишається сьогодні без житла. Їх або збираються переселяти до того ж самого Маріуполя, де потрібно більше робити такої асиміляції росіян із українцями і заповнювати ці території. Ну, звична практика загалом ще з часів Сталіна, Брежнєва і його наступників. Ну і окрім того, зараз це буде дуже серйозний мобілізаційний ресурс для Збройних сил Російської Федерації, де є серйозні проблеми, бо той же ГУР 2 дні тому повідомляв про перекидання 2000 російських військових із Тихоокеанського флоту. Але повернемося до ударів все-таки ракетами по Джанкою і безпілотниками по військових об'єктах на території Росії. Чим ударили конкретно по Джанкою, поки що невідомо. Але буквально днями було повідомлення про те, що Україна успішно займається переобладнанням ракет «Нептун», які будуть летіти на величезну відстань, і дальність ураження може сягати 1000 кілометрів. Ну, мовляв, це буде в 2025 році, а можливо вже є. Ми поки що про це не знаємо. І також, що стосується безпілотників, які долітають на територію Росії. От сьогодні Мушу констатувати те, що всі атаки були здійснені виключно по військових об'єктах. Як бачите, на тлі дискусії непростої з американцями, які нам наполегливо публічно радять не бити по НПЗ, бо вони можуть не ухвалити допомогу Україні, ми вимушені ухвалювати такі рішення. Хоча применшувати ефективність уражень НПЗ я не став би. Дійсно, це дуже серйозний удар по економіці Росії, яка не так швидко їх відновлює. Ну, до прикладу, ми знищили приблизно 15% виробничих потужностей всіх нафтопереробних заводів Росії. Вони за останній місяць змогли відновити їх частково, і тепер кількість уражених об'єктів у відсотковому співвідношенні потужності, точніше, буде близько 10. Це теж немало, бо це дохідна частина бюджету, але вони відремонтувати швидше їх не можуть, бо знаходяться під санкціями. Але, як я вам розповідав, там дуже непрості відносини у Росії із американцями, тому що російські бізнесмени є акціонерами Каспійського нафтотрубного консорціуму, яким постачається нафта до Новоросійська. І вони дійсно мають спільний інтерес свій і в НПЗ, в переробці, і в транспортуванні, тому тиснуть на росіяни на своїх, скажімо так, колег по бізнесу у Штатах, ті, в свою чергу, тиснуть у Білому домі і на Джозефа Байдена, і на Ллойда Остіна, щоб ми не вражали ці самі об'єкти. Ну, мабуть, нам довелося дослухатись до них, і ГУР показує і демонструє свою вправність, що може знищувати і військові об'єкти. Я вважаю це також дуже гарною і привабливою історією. Особливо, що стосується Криму, тому що плани Головного управління розвідки Служби безпеки України щодо знищення Кримського мосту, вони очевидні, вони озвучені і вони підтверджуються навіть співробітниками ГУРу. Нещодавно Юсов, речник ГУР, повідомив про те, що це не таємниця, що міст буде знищений, коментуючи публікацію у британському тижневику The Sun, який називають бульварною пресою, але поряд з тим, друзі, цю інформацію підтверджують в ГУРі. Тому я б не ставив би під сумнів того, що там публікувалося, то міст буде знищений влітку цього року. Ну, за моїми спостереженнями, скажу так, ситуація розвивається складно, але динамічно на користь України. Звісно, що ще таких очевидних переваг їх мало, але те, як сьогодні б'ють наші по території Росії, то це дійсно дуже приємні новини. Ще раз наголошу, друзі, дуже важко зараз в цій ситуації залишатися максимально об'єктивно і оптимістично налаштованим. Тому, <laughs> щоб трішки мати більше позитиву, підписуйтесь на мій канал. Я обов'язково вам дам порцію хороших новин, поганих ви начитаєтесь в будь-яких інших місцях. Я тут роблю і часом і критичний аналіз, тому підписуйтесь, лайкайте, коментуйте, пишіть свої думки під відео, що ви думаєте з приводу саме сьогоднішньої інформації. Вона направду дуже цікава, бо точність уражень неймовірна. Поширюйте відео друзям, всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!